Сьогодні, 23 лютого 2023 року, астрологи говорять, що це цікава дата, називають її дзеркальною, пропонують загадувати бажання, прописувати плани на життя. Все це має місце бути, але давайте ось тут просто закладемо програму. Що найбільше всього зараз хоче простий, нормальний українець, українка, україночка, дитинка? Миру, перемоги України. Давайте пошлемо у всесвіт думку, мрію, план, програму. Скоро буде перемога України. А потім ми всі будемо достойно жити в своїй державі, на своїй землі. Щасливі, багаті, розумні, співпрацюючи один з одним, розуміючи кожного, як самого себе. Як в Біблії пише, полюби ближнього, як самого себе. Не буде так, не буде нічого. Любимо ближнього. А ще побажаємо кожному свого особистого щастя, здоров'я, кохання в сім'ї між чоловіком і дружиною, радості від наших дітей, що вони щасливі, здорові, що нам вдається те, про що ми мріяли все життя, що народжувалися внуки, здорові, щасливі, що всі ми жили в достатку і були задоволені тим, що ми маємо. Ми могли бути вдячні Богу за те, що Він нам дав це життя і все, що в нашому житті. Я бажаю всім щастя.